Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 13 серпня, ранок 902-ї доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І, як завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хочу поговорити про саме ту зону, на якій відбуваються зараз, мабуть, найдраматичніші події цього 2024 року. Це Торецько-Покровський напрямок. Саме тут російські окупанти підійшли в притул до населеного пункту Гродівка. Я неодноразово говорив про те, що населені пункти Гродівка та Новогродівка, вони є рубежем, який буде визначати, які події будуть відбуватися в подальшому щодо напрямку Покровськ та Мирноград. А саме тут російські окупанти зараз намагаються через Іванівку, через Весела рухатись в напрямку на Гродівку. А також вони продовжують рух для того, щоб вийти за межі Сергіївка, Желанне, Новожеланне в напрямку Журавка, Орлівка, Михайлівка. Тому я хочу сказати, що найближчим часом ми з вами побачимо дійсно драматичні події в тому сенсі, що буде виникати питання, наскільки серйозна ситуація буде на Торецько-Покровському напрямку в питанні наступальних дій російських окупантів саме на Покровськ та Мирноград. І, звісно ж, в перспективі і виконання росіянами і інших бойових задач, які вони, до речі, так станом на 13 серпня і не виконали. А саме, вони так і не змогли станом на сьогодні вийти на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища. Вони не змогли сформувати повноцінний південний та північний фланги по трасі 0511. Вони не змогли просунутись по трасі 0511 станом на цей час до своєї основної мети, це Покровська та Мирнограда. І вони не змогли перерізати трасу 0504, саме яку їм заважає зараз на яку вийти Воздвіженка. Отже, бачимо, що станом на серпень, вже фактично розпочинається поступово друга половина серпня, вони не реалізували цих задач.
Їх продовжують затягувати бої по всім напрямкам. І одні з цих боїв – це і турецька агломерація, яка також з'їдає багато російського ресурсу. І згідно з тією інформацією, яку зараз вже публікують, в районі торецької агломерації почались саме бої в межах самого міста Торецьк. В першу чергу йдеться про прорив російських окупантів з північного по вулиці Центральної до саме околиць Торецька. А з іншого боку, станом на зараз відсутня інформація про те, що росіянам вдалося встановити контроль над одним з териконів, які виконують функцію висот. Терикон шахти Північна та терикон шахти Артема. Фактично, ось вони, ці терикони, і вони саме й виконують функцію висот в Торецьку по захисту Торецька. З іншого боку, починаються бойові дії за саме місто Торецьк. Отже, це також драматичний епізод цього року. В 2024 році, як я і казав, битва за Торецьк для росіян буде таким собі генеральною битвою, і вони будуть прикладати максимум зусиль саме для того, щоб до кінця року захопити торецьку агломерацію та Торецьк. Далі, північніше, я нагадаю, щоб ніхто не забував, Часів Яр. Тому що дійсно багато хто зараз концентрує увагу саме на Курську, на Курській області, але ми повинні пам'ятати про нашу зону бойових дій, і Часів Яр продовжує тримати оборону. Це досить важко, оскільки росіяни продовжують спроби вийти на правий берег каналу через північний напрямок, через південний напрямок. Переважно вони тиснуть саме через Калинівку. Вони бачать більш перспектив саме з півночі прорватися в Часів Яр. Але саме тут лінія оборони, вона продовжує триматися, і росіянам нічого не залишається, аніж як використовувати велику кількість ресурсу в лоба і без якогось результату. Тобто битва за Часів Яр, вона продовжується. Це дійсно укріпрайон, потужний укріпрайон, і ми бачимо, що він вже тримає досить давно оборону. Я нагадаю, що наступальні дії на Часів Яр розпочались тоді, коли розпочалися наступальні дії на Авдіївку. Тобто це жовтень 2023 року. І вже це майже Це вже майже 9 місяців, як він тримає оборону під таким тиском. Отже, найбільш небезпечні напрямки, як і завжди, це Краматорський напрямок і це Часів Яр, а також це Торецько-Покровський напрямок, де дійсно розпочинаються бойові дії, які вирішать в 2024 році, чи зможуть російські окупанти досягнути тих бойових задач, які вони ставили перед собою з самого початку Авдіївської наступальної кампанії, ще за часів Авдіївки, чи ні. І фактично можна вимірювати цей період саме роком. Далі хочу звернути увагу на те, що, говорячи загально про лінію боєзіткнення, не можу не сказати про те, що так, події в Курській області, вони змусили росіян відтягувати ресурси з багатьох груп військ, з багатьох напрямків. Зараз вже відомо, що вони з Харківського напрямку в першу чергу відтягували ресурси, а це група військ «Північ» з Білгородської області. Були відтягнуті ресурси з Куп'янського напрямку, група військ «Захід». Також відомо про те, що відтягувалися з групи військ «Південь», яка діє на Кураховському напрямку. Це була 810-та окрема бригада морської піхоти, хоча це не її місце дислокації, скажімо так, це не її зона відповідальності. 810-ка вона була в складі групи військ Дніпро, і це дії в районі Кринок, Лівобережна Херсонщина. Тобто саме тут майже рік 810-та окрема бригада морської піхоти російських окупаційних військ намагалися вибити наших морпіхів і інших наших бійців саме з лівого берега. Їм це не вдавалося, їх відправили саме на Кураховський напрямок. Вибачаюсь, на Покровський напрямок, в групу військ «Південь». Отже, результат, ну, ми бачимо, що станом на зараз російські окупаційні війська не змогли в Курській області якось стабілізувати ситуацію, вирулити її на свій бік. З іншого боку, послаблення поки що відбувається кожної групи військ не критичне. Ось що хочу сказати. Вони дійсно забирають підрозділи, але не в такій кількості, щоб це критично мало якийсь вплив. Хоча, насправді, інтенсивність, треба зауважити, що інтенсивність бойових дій на півночі Харківщини, вона трохи зменшилась. Це правда.
Тут вже відчуваються трохи зміни в тому плані, що не такий відбувається тиск на Вовчанськ. І, в принципі, я не виключаю, що якщо росіяни не зможуть стабілізувати ситуацію в Курській області тими силами, які вони зараз вже туди відтягують, вони будуть брати ще, і в тому числі з Білгородської області. І я не виключаю, що дійсно Сили оборони України зможуть через деякий час вивести на системний рівень контратаки в районі саме Вовчанську, а також села Глибокого. Через деякий час ці системні контратаки можуть перетворитися навіть в контрнаступ. По іншим ділянкам зверну увагу, що після досить такої тривалої паузи відбувся процес розширення контролю російських окупантів в районі Піщаного, але переважно це пов'язано з розширенням контролю у форматі формування флангів. Але, тим не менш, вони знову почали рухатись, хоча події саме в Курській області можуть цей процес призупинити. Загально Лимано-Куп'янська вісь за останній час вона не зазнала якихось суттєвих серйозних змін, і тому, в принципі, це одна з більш-менш таких стабільних ліній боєзіткнення з урахуванням її протяжності і відсотку змін фактично на цю протяжність. Окрім всього іншого, призупинилися розширення зон впливу у росіян в районі Роботинського виступу. Вони вже деякий час знаходяться в стані такої собі, як я кажу, стагнації. І така ж сама ситуація в Времівський напрямок. Після захоплення Старомайорського та Урожайного, Макарівку та Благодатне на цім напрямку росіяни не реалізували поки що якихось проривів та суттєвих рухів. Тобто і тут призупинилась в них активність. Хоча, знову ж таки, вони не відмовляються від загально своїх планів захопити ці села і, в принципі, просунутися на Времівському напрямку та вийти на саме ті межі, на яких вони знаходились станом на травень 2023 року, щоб потім відкрити безпосередньо нові напрямки для наступів. А якщо говоримо про Роботинський виступ, то це, звісно ж, Оріхівський напрямок. Але Курська, дійсно, курські події, події в Курській області, вони впливають як інформаційно, комунікаційно, так і з огляду системи управління, і не тільки на російські війська. Навіть те, що відбувається за сотні кілометрів від позиції того чи іншого підрозділу, має свій інформаційний вплив.
І, ну, скажімо так, морально-психологічний стан, а також прийняття рішень, ну, воно трохи починає гальмуватися на вищому російському командуванні. В принципі, я думаю, що найближчим часом російські окупаційні війська та їх командування змушені будуть деякі підрозділи все ж таки перетягати ще в Курську область для підсилення тих, що там вже знаходяться і намагаються зупинити розширення зони неконтролю з боку росіян. А з іншого боку, це може призвести дійсно до контратакуючих дій з системного типу, з подальшим розвитком до рівня контрнаступальних дій по окремо взятим локаціям. Цілком можливо. А також хочу звернути увагу ще й на той фактор, що росіяни, коли розпочали підтримувати саме підрозділи в Курській області, вони не почали тягнути звідкілясь десятки, а то сотні тисяч своїх військових. Вони забирали саме з зони бойових дій, де вони задіяні, де майже проблематика людського ресурсу на тому ж рівні, що і проблематика дефіциту механізованої компоненти. І вони їх забирали саме звідти. І будуть забирати. Про що це каже? А це каже про те, що коли ми чули, що у Росії десь там приховані сотні тисяч штурмовиків за Уралом, про що розповідали інколи різні навіть російські говорящі голови, які мають той чи інший рівень медійної популярності, навіть, на жаль, в Україні. Але які сотні тисяч за Уралом? Де вони? Ви бачите. В Курській області кордон з небезпечною та демонізованою Україною прикривали строковики. Це багато про що говорить. І будемо мати надію, що дійсно ті трагічні зараз події, які будуть драматичні, я сказав би так, події, які будуть розгортатися найближчим часом на Торецько-Покровському напрямку, вони не дійдуть свого драматичного фіналу. А дійсно нестача ресурсу буде впливати на подальші можливості росіян розвивати не тільки свої наступальні кампанії, а також навіть і тримати оборону. В принципі, все вказує саме на такий сценарій.
Дякую, друзі, за увагу. Нагадую, що якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь, тисніть дзвоника і не забувайте в коментарях залишати, окрім своїх особистих думок, ще й запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. Топ-10 найцікавіших запитань отримують від мене відповіді. На сьогодні на OBOZ.UA доповідь закінчую. Слава Україні! Слава нації!